Щоб лапки не змерзли, потрібні також теплі берці. Надійні, зручні, такі як треба. Aku, виробник Італія. Розроблена модель в союзі з Міністерством оборони Швейцарії. Такі там видають в армії. Оригінальна мембрана Gore-Tex. Добре дихає, не промокає. Нубук, натуральна шкіра. Повністю армована вся ступня. Захищена вся площина ступні. Підошва вібрам. Використовується викрійка вампір. Жодного шва по всій площині. Ніде не муляє і не натирає. Підходить для високого підйому та для широких ніжок. Зручні, важкі. Наголошую, важкі, тому що захищені, тому що в них можна легко пересуватися битою цеглою, битим склом, замерзшою землею або кригою, оркськими костями. Ну, це так. Температурний режим мінус двадцять п'ять градусів. Добре протестовані нашими котиками всю минулорічну зиму, осінь і весну. Всі знають, що це. За ними стоїть черга. Наголошую, розміри є від сорок другого до сорок сьомого. сорок сьомий іде на ніжку тридцять з половиною сантиметрів. Розміри додаткові, інші, проміжні, є також в наявності, тому підберемо і взуємо всі. Не забувайте, що коли сухі й теплі ніжки, то це вже більша частина справи. А отже, перемога за нами.